Показую вам свої улюблені сережки і розповідаю треш-історію з моєї роботи моделлю. Таких історій насправді дуже багато, але сьогодні я вам розкажу, як мене забули в китайському селі. Це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я була на роботі в китайському місті Гуанчжоу, і зранку мені написали, що на роботу я поїду в якесь китайське село, де є море, і ми там будемо цілий день знімати. Так часто буває, що на зйомку треба кудись їхати. Сіла, поїхала, попрацювала, а після зйомки команда сказала, що треба піти в готель, трохи почекати, і десь через годинку ми поїдемо назад. Я пішла, прийняла душ і через годину зрозуміла, що щось за мною ніхто не заходить. Почекала ще приблизно півгодини і вирішила, що час писати агенції. І яке ж було моє здивування, коли мені зателефонував мій агент китайський і сказав: «Darling, вибач, але вони про тебе забули і вже далеко від тебе, бо вони поїхали». Я сиділа і просто не розуміла, що мені робити, але китайська агенція викликала мені таксі, яке я чекала ще дві години, потім я ще три години добиралась до Гуанчжоу, приїхала туди о п'ятій ранку, а о шостій пішла на наступну роботу.